Історія бухгалтерії Рівненської АЕС розпочалась у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. двадцять другого жовтня підприємство отримало свою гербову печатку. З цього етапу й починається відлік життєвого циклу важливої структурної одиниці РАЕС.
Жодне підприємство не може функціонувати повноцінно без бухгалтерської служби. Відповідно, і Рівненська АЕС також з перших днів свого функціонування в структурі було створено службу бухгалтерську. На той час це було два бухгалтера, виконуючий обов'язки головного бухгалтера і бухгалтер. Це вже далека історія. Перші бухгалтера працювали на рахівницях, вручну формували всі наші так звані бухгалтерські обігові відомості, реєстри бухгалтерського обліку, вручну формували фінансову звітність.
Добре пам'ятає основні етапи розвитку бухгалтерії у структурі Рівненської АЕС Лариса Юсин. Фахівчиня розпочинала свій кар'єрний шлях на підприємстві тридцять п'ять років тому.
Ну, я починала працювати тоді, коли ще в структурі Рівненської АЕС був, було управління комунального господарства, дитячі садочки. Ну, в принципі, тоді було багато об'єктів. Потихеньку їх потім передали з підпорядкування Рівненської АЕС. Починала я працювати, головним бухгалтером була Чернова Тамара Павлівна. Ну, таке життя коротке сталося, що її не стало, і головним бухгалтером стала у нас Сус Надія Андріївна. Дуже чудова людина, спеціаліст, розумна. Вона вчила нас багато теж працювати цьому. Завжди в бухгалтерії воно все міняється. Міняються стандарти, міняється облік. Але все це цікаво.
Штат бухгалтерії з кожним роком зростав і розвивався. Змінювались часи, з'являлись нові виклики, однак є те, що залишається незмінним вже багато років поспіль – професіоналізм та єдність колективу. З посмішками та ностальгією згадують свої перші дні у колективі бухгалтери.
Що мені подобалось, було багато гарних дівчат, було багато гарних жінок, всі були веселі, дружні, завжди старались допомогти один одному. Мені дуже сподобалось, коли звертались до когось, там до якогось бухгалтера, і завжди з хорошими відгуками, завжди з хорошими відповідями тобі розкажуть, покажуть. І було так, такий був дружний колектив, як, як одна сім'я, можна так сказати.
Наразі у структурі бухгалтерії Рівненської АЕС функціонує вісім відділів. Кожен з них виконує важливі функції, без яких фінансова діяльність підприємства була б неможливою.
Відділ наш називається відділ обліку основних засобів, нематеріальних активів і капітальних інвестицій. Ну, відповідно, із назви відділу якби виходить, чим займається відділ. Це робота з оприбуткуванням обладнання, Виконані роботи по реконструкції, ремонту. Більшість, звичайно, ми співпрацюємо дуже тісно з управлінням капітального будівництва, тому що ведемо розрахунки з підрядниками за виконані будівельні, проектні роботи.
Головний бухгалтер Рівненської АЕС Володимир Устимчик доєднався до колективу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. За роки його роботи на підприємстві відбулося чимало змін, до яких постійно потрібно було адаптовувати бухгалтерський облік електростанції.
Такі зміни кардинальні в бухгалтерії, в бухгалтерському обліку відбулися на початку, в середині дев'яностих років, коли Україна перейшла на національне законодавство з бухобліку. З часом, на початку двохтисячних років, коли виникла потреба, скажімо так, залучення іноземних інвестицій, налагодженні зовнішніх економічних зв'язків з нашими партнерами іноземними, виникла потреба адаптувати бухоблік до міжнародних стандартів, положень бухобліку. А із першого січня дві тисячі вісімнадцятого року ми, як і весь НАЕК «Енергоатом», працюємо взагалі за міжнародними стандартами бухобліку.
Від дня заснування і донині бухгалтерія Рівненської АЕС невпинно розвивається. Для того, аби швидше та точніше здійснювати фінансові операції та розрахунки, програмне забезпечення, з яким працюють фахівці, постійно оновлюється. Здебільшого системні продукти для бухгалтерів розробляє служба інформаційних технологій.
Полегшилась наша праця завдяки сучасним технологіям. Але в той же час і воно і, і, і ускладнює нашу роботу, тому що вимоги більші.
Робота бухгалтера лише на перший погляд здається простою та спокійною. Насправді ж потребує високого рівня відповідальності та щоденного самовдосконалення.
Це скрупульозна робота, дійсно треба дотошно звіряти всі циферки, всі буковки, треба знати всі новинки в законодавстві, порівнювати, аналізувати, не упустити щось. Ми працюємо, у нас не просто бухгалтерський облік, у нас ще податковий облік, а це дуже важлива робота і, ну, потребує багато зусиль і знань.
Попри нестримний розвиток інформаційних технологій, вести бухгалтерський облік такого масштабного підприємства без кваліфікованих спеціалістів навіть у високотехнологічному майбутньому буде неможливо.
Робота бухгалтера – показати інформацію про реальний стан підприємства. Тому я вважаю, що бухгалтерська професія, вона ніколи не зникне. Тому що інформацію про поточний стан, економічний стан підприємства, ну ніякий штучний інтелект ну, на моє переконання, не зможе об'єктивно надати.
Нині колектив бухгалтерів РАЕС налічує вісімдесят п'ять спеціалістів, левова частка з яких більшу частину свого життя присвятила роботі на енергетичному підприємстві. А це і є основним показником того, наскільки ці люди віддані своїй справі.
Я люблю свою роботу, і я дуже щаслива людина. Бо в мене ніколи не було такого випадку, щоб я не хотіла йти на роботу.
Олена Блищик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».